Привіт, друзі! Сьогодні ми потренуємо свої очі та уважність. На екрані з'являться різні фігури, а наше завдання – знайти серед них однакові.
Вкажи на однакові форми. Де однакові форми? Вкажи на однакові форми. Вкажи на однакові форми. Вкажи на однакові форми. Де однакові форми? Вкажи на однакові форми. Вкажи на однакові форми. Вкажи на однакові форми. Де однакові форми? Вкажи на однакові форми. Вкажи на однакові форми. Де однакові форми? Де однакові форми? Де однакові форми?